Приїхала вона дівчаткам, знаю Фроніки. Сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Cry of Fear. Е, хочу сказати, що досить е, лячно повертатися знову до неї, адже. Е, ну блін, ну це хорор. До хорорів я взагалі не привик. І е, за деякий час, побігавши тут, я зрозумів, що потрібно робити. Ну, по-перше, я побачив такий от прохід. Зараз ми його обдивимося. Так, давайте зайдемо всередину. Блін. Невже так зразу? У мене ще й телефон не працює. Я тупо нічого не бачу. Мені дуже страшно. Блін, а, а, а чому телефон не працює? Блін, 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 блін. Спокійно, спокійно, спокійно. Поки що нічого страшного я не бачу. Нібито. Блін. Я не хочу туди йти, я не, не, не хочу, мене якось не пре. Ух ти, це що таке? Ем, так, щоб викинути. Ну, я думаю, ключ взагалі. Ну, ну, патронів в дробовику дуже мало, тому давайте, може, його викинемо. Що це таке? Може. Може. Не? А чо так? Ем, тоді, можливо, тебе. Як, як це користу... використовувати, не знаю. Е, то... то ем... Ой. Чорт. А що це таке взагалі тоді? Що воно мені робить? Що воно мені має допомогти? Ну, телефон не працює, ми вже це поняли. Але чому, коли я натискаю, ну, до прикладу, Combine, е, то воно взагалі ні з чим не йде. А коли я натискаю. Ой. А тепер воно взагалі не натискається. О, коли я натискаю Use, то йому пофіг. Не. Якась біліберда повна. Блін. Так, давайте.
А, тобто тут взагалі нема патронів. Зашибісь. У мене немає ні е, шприців, ні патронів, ще нічого. Просто клас. Мені такі моменти дуже подобаються, ну ви, ви ж просто не знаєте, як я так люблю, коли немає нічого. І... Ну, ой, блін. От, лагануло тільки що. Фух. З Богом. Блін. От серйозно, а де я, де я мусив знайти щось? Щось таке, щоб зарядити цей довбаний телефон. Обана. Ах ти ж тварь! Я чув, що ти щось таке галділа там, паскуда. Я нічого не бачу. І думаю, ви також, тим більше YouTube ще й все затемнить, як він це дуже любить. Обана. You unlocked the lock. Круть. Де я? М. Ух ти. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Вулиця. Дякую тобі. О, блін. Так. Е-е-е. О. Круто. Блін, якась, якась дурня та фігня, якщо чесно. Я думаю, я зараз собі, типу, скомбіную замку і буду ходити. Е, ну, от. Типу. Use. О, не знаю. Коротше, дроп. Все. Так, давайте ми їх швиденько тут. Обана. Тихо, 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 тихо. Нікого нема? Добре. Я пам'ятаю це місце, я добре його пам'ятаю, так. Ну от ти падло. Ну, поки що не будемо використовувати. Ух ти! Ух, що? Що за... Що за... Що за... Давай, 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 давай. На, на тобі. Падло, давай. Давай. Давай, скотина, давай, хто наступний, хто наступний? Ну, от бачите, знову та фігня, яку ми переїжджали на поїзді. І тут сліди крові. Ні, це якась навіть не кров, це таке якби Маріо пройшов. Пройшовся. І тут потрібно використати наш е, ключ. І тепер все, тобто від, ми відкрили. Я візьму все ж таки цю штуку Clock Tank Light. Блін, може я все ж таки дізнаюся, що з нею робити?
Бо от е, буде печально, якщо я... Якщо воно щось мені дуже сильно поможе, а я в результаті не знав, що з ним робити. Але я вже все перецикав, ну добре, ну все, ну забили. Блін, може я щось дійсно пропустив, ну чому тоді телефон не працює? Може його десь зарядити треба. Батарейку знайти, вставити енерджайзер, щось типу того. Блін. Блін. Ну, гаразд, пішли. І знову в будинки. О, блін, щось мені це не подобається. Давайте я швиденько хильнусь. Тому що стає досить страшно. Блін. Ух ти. Блін. Яка музика заграла, ви чули? Твою дивізію, Cry of Fear, ти мене починаєш все більше і більше лякати. Так. До біса все, стрибай! Мені ще здається, знову цей дядя Вася прийде з бензопилою. І куди, що, що робити, куди йти? Чому, коли я натискаю Use, вона не працює? Я нічого не бачу. Я б'ю по комусь. Блін, серйозно, що робити? Я ж нічого не бачу. Вали звідси, тварюка. Блін, давайте е, я зараз, народ, виключу запис, е, погуглю в інтернеті, можливо, я дізнаюся, як цим користатись. Що ж, друзі, я все погуглив. Ну, як погуглив, взагалі просто прочитав <laughs> е, назву е, самого цього фонарика і зрозумів, що потрібен пістолет, самий перший. Ух, як почав просідати F P S. Так, давай вискакуй ти, тварюка. Я тебе бачив. Так, на тобі в голову, на тобі ще раз в голову, на тобі ще раз в голову, на тобі ще раз в голову. Ти диви, яка вона жирна. Скільки патронів на неї потратив. Йой-йой-йой. Які лаги. Так, дивимося вниз. Там я бачу тварь. А, ні, во вона. Блін, які лаги. Просто жесть. Е, до речі, я там подивився, був одне відео, давай скакуй. Е, і там е, було е, показано, точніше, що е, чувак десь знайшов е, батарею до телефона. І в результаті йому було взагалі набагато легше, тобто у нього був телефон, твою дивізію, нам треба спускатися ще глибше, я не знаю, куди вже глибше. Але це мене наводить на страшні думки. І ліпше би мене це не наводило страшні думки, е, тільки би я помилявся, помилявся, ще раз помилявся, адже тут так темно, твою дивізію, мені стало набагато страшніше.
Падли. Тварі. Падли, тварі, падли, тварі, тварі, падли, падли, тварі. Тварі, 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 тварі. Хух. А. Вискакуй. Так. На тобі. Ой, блін, ще один. Збоку вискочила. Ще тут збоку. Ух, тиш, тиш, тиш. Як Джеймс Бонд відбивається від усіх ударів. Чорт забирай, я шприц не взяв. От я дебіл. Тиш. Дійсно, я шприц не взяв. Де? Ніко? А-а-а! Тварь! Не дала мені прорватись. Падлюка. Скотина. Ненавиджу. Перезаряджайся, перезаряджайся, перезаряджайся. Е. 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 Ах, твою дивізію. Наверх, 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 давай швидше, швидше наверх, чуваче. Я думаю, ти так само, як і я, хочеш наверх. Так. Падли. Сволочі, дегенерати, покидьки. Ех. Не хочу більше повертатися в це пекло. Не хочу. Я відмовляюсь. Хе. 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 Ех, можна передихнути трошки, отак от. От зовсім трошечки, так пару секундок. Блін, я не засік час. От я дурак. Ну нічого, зараз почнемо. Думаю, десь п'ятнадцять хвилин, десять так було вже пройшло. Е, тому ще десь п'ятнадцять хвилин. Ну, так от буду розраховувати. Більше для першого разу. <sighs> Була би моя воля, я б... Що за? Що за? Ей, йо! Ти... Була би моя воля, я би вже закінчив. <laughs> Але ні, треба як мінімум двадцять п'ять хвилин, ну, хоча б двадцять. Так, беремо нашу драбинку. Так, двері закриті. І де тут якесь вікно? Куди лізти? О, Джульєтто, виходи. Гуляти. А моя Джульєтто. Ти така страшна. Що я тобі Пулю по- подарую. Так. Куди би це? М. Думаю, десь тут треба тако. А, може ось тут? Ні? Ну, окей. Може десь там? Ні, там ні. Так. Ем, давайте подивимося по вікнах. Е, може. Ні. Так, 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 так. Ну, якщо вірити всьому, чому я знаю, а цьому вірити не можна. Е, а, ось де. Так. Все. Готово. Ти впевнений, що ти хочеш туди лізти, чуваче? Бо я якось не впевнений, так. Я тільки єдине не розумію, чому не на М-ку, чому на довбаний глок, який нічого не може. Невже гра зависла? А ні. Обана. Пам'ятаєте цей будинок? Там, де було... Там, де ми в перших мі... е, серіях були. Та, точно, і ліфт. Куди ми йдемо? Нащо ми йдемо? Кому ми потрібні? Блін. Нащо ми повертаємося, я не розумію. Блін. Я тебе чув, тварь. Навіть ниряти можна. Звісно, круто. А, там не можна. Ви щось бачите? Я нічого не бачу. Так, наверх. Буль-буль-буль, буль-буль-буль. Блін. Щось гарчить і в мене починає лагати. Плюс я нічого не бачу. Не зрозумію, нащо мені туди йти. Блін. Я нічого не бачу. Так, та, я, я реально я нічого не бачу, я не можу нікуди заплисти. Я бачу, що треба десь туди, але блін.
Це так само, як, блін, не знаю. Може, туди неможливо? Ні, неможливо пролізти. Ясно, дарма лізли. Точніше. <gasps> Помираю, помираю, фу-фу-фу. Ясно. Ясно, ясно. Я чув, що там якась паскуда волає. Виходи. Гівнюху. Залоки jammed. Кен. Не можу відкрити це. Так, ну тоді давайте поліземо наверх, що ли. Якщо вже. Ну, так довго. Що за... Що за нафіг? Е, т, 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 абдю, абдя... Що за... Це Слендер? Слендер Cry of Fear? О. Твою дивізію. Твою дивізію. Е, м, м, м. З Богом! <laughs> Ой, блін. Бляха-муха. Вляха-муха, я би навіть сказав. А якщо так, та нічого не буде видно. Ну, кай, бос. Падла, здохне. Здохна. Що це? Хто це? А я тебе бачу, я тебе бачу. А, до речі, бачите, тепер ця фігня відкрита? Блін. А, ну, ем, питання. Як я це маю зробити? Окей. Якщо не йде на пролом, попробуємо пойти шукати якісь ходики. Ну, тому що там ніяк не застрибнеш, як я думаю. Та йди ти нафіг, коробка. Книжка, коробка, не знаю, що це таке. Вау, ти там появився, клас. І що робити? І що ти пропонуєш, Саймон? Ем... Can't uh, call the elevator is...
Знову загадки, знову я тупий, знову я нічого не знаю. <clears throat> Ні, ну блін, ну так ніколи не застрибнеш, це полюбе. Тобто я це розумію. Я думаю, треба піднятися тупо по сходах. О, здоров. Реально як слендер якийсь. Забігаємо, забігаємо, спецназ, спецназ. Що за... Що за хрінь? Абдю, абдя. Фаня-маняма. І щось типу такого. Є репчик, є, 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 ага. Обана. Hello! Летаючі психи. Давно не виділися. Так. Іди геть. Звідси. О, здоров. Це якась какашка взагалі, я не знаю, що це таке. Якесь, якесь... Про... повне... Бля. Хватить стукати! Я сказав, хватить стукати! Так. О, ще одна. Ну, ви читаєте, якщо ви взагалі хоч щось розумієте, що тут написано. Та йди ти до дупи, скажи мені, будь ласка, друже, є, є. Та хватить же так стукати. Іди до дупи. О, от і все. Ха-ха-ха. Фронік розумний. Так, скільки? Ну, майже десять хвилин. Е, я так поняв, наверх ми не підемо, то це за бараки... За баракадо... Бля. Е, і якось я не хочу тут йти, а? Якось, ну, сохронки нема, ну блін, ладно. Так. А, я бачу, цей чувак любив червоний колір. Ну, давайте тако посидимо собі. Так, давай, Саймон. Ну, ти, ти, ти сьогодні маєш право випити чаю, посидіти, подружитися з якимось чувачком. І е, на цьому будемо закінчувати. Думаю, просто прекрасний хеппі, хеппі, хеппі енд. Е, Cry of Fear продовжується. Е, все більше страху, все більше памперсів. Давайте я зараз сохранюся, то зараз я точно впаду. Е, зустрінемося з вами вже Де? Десь там в пеклі. Десь там точно. Драбина в пекло, напевно. Думаю, нас там буде очікувати ще один бос. Що ж, не буду затягувати. Е, всім дякую за перегляд. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік. І всім па-па!